Всім привіт! Сьогодні я починаю декорування своєї клумби. Це дуже популярний спосіб. Я б сказала, він недорогий. Для мене він взагалі вийшов <laughs> можна сказати, безкоштовним, тому що ми живемо біля лісу. І знадобилось лише зробити пару ходок в ліс і притащити 10 мішків соснової кори. Звичайно, вона різна по товщині, по розмірам. Я вже її просушила близько 2 місяців, вона в мене сохла на сонечку, тут біля будинку. Для того, щоб пліснява пішла, для того, щоб якісь жучки, черв'ячки лишні повилазили, ну і для того, щоб просто було легко її ось так дрібнити. Є такі тоненькі шматочки кори, які зараз я буду дрібнити просто так механічно перчатками, рукавичками, і буду вкладати на нижній шар ґрунту. Одразу на ґрунт. Я вирішила не використовувати геотекстиль або чорне агроволокно. Мені здалося, я зібрала інформацію в інтернеті, мені здалося, що буде поганий доступ повітря для рослинок, тому я вирішила поки що цього не робити і спробувати проекспериментувати пару років лише корою. Нижній слой насипаю мілку фракцію, десь 2 см приблизно, я з лінійкою міряти не буду, приблизно так, щоб не було видно землі. І далі вже буду вкладати більші шматочки, щоб це виглядало більш декоративно. І будемо експериментувати, дивитися, як ростуть чи не ростуть бур'яни, і взагалі як відбувається, як квітам в цьому. Перше, що я знаю, це точно, те, що якщо вкрити клумбу таким способом, то дуже повільно випаровується волога, якою ми полили квітник. Зараз дуже мало опадів, дуже багато сонця, поливати кожного дня не завжди вдається, рослинкам це вкрай потрібно буде, влітку так точно, коли буде плюс 35. Тому саме час подбати про верхній шар ґрунту і його якось захистити від цього випромінювання. Ну і плюс, повертаючись до теми малодоглядності, я не люблю з бур'янами боротися, тому це теж плюс. Тож, поїхали.
Це відео результат я знімала через 2 тижні після завершення мульчування. І вже помітно, там, де кора лягла щільно, бур'янів немає взагалі. А от біля молодих рослин, де я залишила відкритий ґрунт, вже повилазили кілька травинок, але прибрати їх дуже легко. Тож висновок очевидний: кора справді працює, утримує вологу і стримує бур'яни. Тож усім рекомендую цей спосіб мульчування ваших квітників.